Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Доброго ранку, друзі. Так, спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звуть Юля Петрова. Я працюю з Київської студії Радіо ен ве. Нагадую вам, що сьогодні субота, четверте березня. І ми розпочинаємо традиційно із ситуації на українських фронтах, із того, як нам допомагають зброєю наші партнери, із того, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить письменник, військовий експерт Валентин Бадрак. Пане Валентине, добрий ранок, слава Україні. Роз...
Доброго ранку. Так.
Доброго ранку. Розпочнемо із ситуації у Бахмуті. Вона там тривожна. Повідомлення такі не дуже приємні надходили звідти вчора. Наприклад, один із підрозділів Збройних сил України «Птахи Мадяра» отримав наказ вийти із Бахмута на нові позиції. Ввечері Генштаб поінформував, що Збройні сили відбили атаки росіян під Бахмутом, знищили станцію радіоелектронної боротьби, але ворог, як і раніше, прагне оточити Бахмут. Ну і в Американському інституті вивчення війни от сьогодні вранці вже прокоментували можливий відхід Сил оборони України із частини Бахмута. Що нині відбувається під Бахмутом, що нині відбувається в самому місті? Поясніть, будь ласка, як ситуація виглядає станом на цю годину.
Ну, нічого насправді нового ми не можемо зараз сказати, тому що керуємося насправді рішенням і думкою, яку я вважаю дуже слушною, і про яку десь минулого, здається, тижня заявив президент, Верховний Головнокомандувач України, про те, що будемо захищати Бахмут стільки, скільки це буде розумно. Тому, якщо українські сили оборони залишать Бахмут, нічого такого трагічного, в принципі, в стані перебігу подій війни не відбудеться. Треба розуміти, що російська навала, вона зараз, на цей час, вона спроможна здійснювати якісь активні дії на одному, двох, трьох напрямках. І той факт, що сили оборони так довго стримують ворога на напрямку на Бах... під Бахмутом, це з одного боку свідчення про те, що мобільна оборона і потужність українського війська дуже суттєво вирісли, зросли можливості стримування ворога. Це одна історія. І друга – це те, що абсолютно пропорційно, прямо пропорційно стримування Бахмуту пов'язано із стримуванням широкомасштабного наступу. Фактично, фактично ті дії, які відбулися під Бахмутом і під Вугледаром, свідчать про те, що вони унеможливили фактичний широкомасштабний наступ Кремля з багатьох напрямків. І це, ну, абсолютно взаємопов'язано, тому що прийшлося вслід за Пе Ве Ка «Вагнер», вслід за ув'язненими, яких, ну, переважна більшість яких утилізована під час цих боїв, прийшлося туди спрямовувати фактично той мобілізаційний ресурс, який Путін тримав для широкомасштабного наступу. І фактично він для себе унеможливив такі дії. І тепер, власне кажучи, виходить ситуація така, що якщо українські сили оборони будуть і далі так стримувати противника, то фактично це і стримання широкомасштабного наступу, який може взагалі не відбутися, якщо от буде така динаміка, яка відбувалася протягом лютого місяця і початку березня. От приблизно так можна охарактеризувати ситуацію на, на цей час на полі бою.
Дякую, що пояснили. Ще один момент. Знову таки згадуваний мною Інститут вивчення війни вчора написав, що від позиційних боїв окупанти переходять до вичавлювання українців із Бахмута. От як це може відбуватися? Я знаю, що а, якщо бої в місті відбуваються, вони відбуваються дуже важко і насправді дуже укріплені якраз українські а, сили оборони.
Ну, це фактично продовження першого питання. І дійсно, що ми маємо тут, про що ми маємо зараз говорити? Про те, що окупанти намагаються діяти за жуковським принципом, тобто перевага в озброєнні і в особовому складі, в кількості задіяних підрозділів і, і намагання завдяки цьому ну, отримати перевагу, не зважаючи на втрати. І вони це роблять протягом останніх, напевно, трьох місяців таку тактику, і величезні втрати просто вони приховують від свого суспільства. Українська тактика, вона трішки інша, навіть не трішки, а вона зовсім інша. Вона передбачає фактично збереження людських життів максимально, з максимально можливістю і використання в якості компенсації високоточних озброєнь і озброєнь, які мають перевагу в дальності. Дальність, точність і при цьому масовість таких озброєнь.
Ось це фактично дозволяло ну, стримувати ворога тривалий час. Але, безумовно, якщо ситуація буде загрозливою для того, що загрозливою з огляду на те, що втрати українського війська будуть дуже значними, то, напевно, розумним буде відійти на нові підготовлені позиції. І це, ну, нормальна сучасна логіка, і вона абсолютно передбачає можливості для подальшого ураження противника і створення ситуації, коли потужні сучасні озброєння, коли технології, які є, ну, будемо казати так, на порядок кращими, ніж тими технологіями військовими, які, якими користується ворог, вони дозволять так чи інакше ворога і стримувати, і вибувати з окупованих територій. От приблизно така ситуація.
І на підтвердження ваших слів щодо готовності Збройних сил України, щодо озброєнь, які ми маємо, повідомлення від Генштабу: українські воїни за добу відбили понад сто п'ятдесят атак ворога. Як на мене, просто неймовірна цифра. Більше було тільки сто сімдесят, це також тижнем відбувалося. Це, чесно, це навіть важко уявити, які бої тривають там зараз і що там відбувається. Луганщина – ще одна гаряча точка. А тут ситуація складається на краще, я так розумію, для Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка.
Ну, для мене маркером останніх подій взагалі є бої під Вугледаром. Там, де Росія втратила величезну кількість своїх військ, і історія з втратою сто п'ятдесят п'ятої бригади, бригади морської піхоти – це яскраве свідчення того, що відправка на фронт недопідготовлених військ, тобто тих мобілізованих, яких навчали на швидку руку, але не встигли їх повністю підготувати, це дуже погана історія для російської армії і для її військового керівництва, тому що ми останніми місяцями ми спостерігаємо ситуацію, коли російські війська фактично демонструють дефіцит І відсутність офіцерів молодшого складу, середнього, середньої ланки, і це призводить до абсолютно таких гірких для них ситуацій, як це було зі знищенням майже цілої бригади морської піхоти, яку, як ми розуміємо, наситили, ну, забезпечили, власне кажучи, тим мобілізаційним контингентом, який готувався. Якщо далі так продовжуватиметься, то фактично це буде свідченням, що мобілізація не встигає поповнювати особовий склад якісним контингентом. І це призведе до катастрофічних наслідків для російського війська, коли ну, фактично знизу буде не просто демотивація, яку ми спостерігаємо зараз, а падіння морально-психологічного духу армії до того рівня, коли вони не зможуть фактично вести наступ. Хоча, безумовно, ми розуміємо, що і аналізуючи, скажімо, ситуацію в Донецькій і Луганській областях, ми розуміємо, що ситуація пов'язана з максимальною зараз роботою пропагандистської машини, яка зараз трактує, інтерпретує війну як наступ на Росію і фактично захист Росії як екзистенційний виклик росіянам. Цим фіктивним і фейковим таким посилам можна буде оперувати, на мій погляд, ну, певну кількість часу, ну, скажімо, кілька місяців. Бо потім, коли в Кремль буде змушений фактично або об'явити війну, що, до речі, дуже небезпечно для відносин з тими, ну, будемо казати, недосоюзниками, яких зараз має Росія, тобто я маю на увазі Іран і Китай, які можуть одразу зменшити свої амбіції, якщо це буде не якась там локальна операція, а об'явлена війна. І, по-друге, це, це дуже небезпечно вже стане всередині Росії, коли той самий мобіліза-, мобілізаційний контингент може просто вже вдатися до не просто до актів непокори, як зараз інколи відбувається, а до дуже конкретного протистояння владі. І <clears throat> це, звичайно, розуміють зараз в Кремлі, і, звичайно, вони зараз знаходяться в стані такої дилеми і прийняття таких рішень на поточний час. Мені здається, що зараз вже Кремль зайнятий думками, як пережити, власне кажучи, сьогодення, і вже не дуже думають про те, що може відбуватися десь всередині року, наприкінці року, бо е, події середини двадцять третього або кінця двадцять третього року, вони знаходяться в повній залежності від сьогоднішніх днів, від того, від Бахмуту, від Вугледару і інших, будемо казати, ділянок цієї війни, де зараз відбуваються найбільш активні бойові дії.
Ну і, власне, щоб уповні склалася картинка у наших слухачів, що відбувається зараз в Російській Федерації, дивні, для, як на мене, рекомендації звучать зараз від Державної думи Російської Федерації. Тут кажуть представникам російського бізнесу, а ви, будь ласка, самі закуповуйте П П О і захищайте свої підприємства, захищайте свій бізнес. Ну, дійсно, я зараз розповідаю цю історію і посміхаюся так сама для себе, тому що, ну, якось дивно воно виглядає, чесно кажучи. Але то таке, давайте поговоримо про майбутній контрнаступ від українців. Ми на нього дуже чекаємо. Ми знаємо, що на військовій базі С Ш А в Німеччині відбулися так звані кабінетні навчання за участю американських генералів і українських командирів. Моделювалися різні ситуації. Ну, такі, така репетиція контрнаступу, по суті, відбулася. А, там не на папері, ну, там були карти, <laughs> були папери, але були нові комп'ютерні технології використані, да, в всій цій історії. І Кирило Буданов, головна, голова розвідки, він в інтерв'ю ю ес ей Today сказав, що Україна і Російська Федерація зійдуться у вирішальній битві цієї весни. І якщо Російська Федерація програє, не матиме військових інструментів для продовження агресії. Скажіть, будь ласка, чи не занадто оптимістично звучать нині такі прогнози Буданова?
Ну, моя думка така, що, по-перше, суспільство українське має, не, має відмовитися від завищених очікувань від армії і від ситуації, яка відбувається зараз. Є кілька причин для цього. Перша причина, звичайно, вона знаходиться там, на Заході далеко. І це те, що ще восени ми з академіком Горбуліним, з яким ми разом написали книжку про перші двісті днів війни, ми попереджали, що відбувається управління війною з боку Заходу. І це управління війною, воно полягає в тому, що українська армія не отримує тих озброєнь, які потребує для контрнаступу, для наступу, вірніше, да? Бо в контрнаступ можна казати лише про ділянки там Бахмут, Вугледар, от там, де відбуваються потужні бої. А так, взагалі-то, наступ може бути і на інших ділянках українських. І, безумовно, що з одного боку західні фахівці вказують про можливість фактично розрізання цього е, е, суходольного коридору е, і виходу до Криму. Е, Фактично. Це з одного боку. З іншого боку, зробити це з великим ризиком для української армії було б легковажно і нерозумно, тому що, власне кажучи, це могло б призвести до е, такої ситуації, яка є бажаною для деяких, як не дивно, наших ну, партнерів чи недопартнерів, да, як можна так сказати. Тому що е, антипутінської коаліції зараз не існує, це треба розуміти і це треба усвідомлювати. І за таких умов, коли деякі країни, деякі е, лідери країн, е, навіть Європи, вважають за необхідне збереження режиму Путіна і ведення з, з російським окупаційним режимом перемовин, за таких умов, безумовно, українській армії, військовому керівництву дуже важко зважитися на такі ризиков... на ризикований контрнаступ, в якому повна залежність України від озброєнь, боєприпасів і так далі.
Ну так, але даруйте, перебиваю, щоб так трохи оптимізму додати в нашій розмові.
Мені здається, що зараз дуже
Перші дні війни показали те, що українці готові боронитися, українці будуть стояти до кінця, і ота сила духу, яка впродовж року зберігалася в українцях і, напевно, таки посилювалася, її також нічим не замінити. Якщо б нам з самого початку надавали зброю, а, а ми не хотіли боронити свою землю, ну, навряд чи б ми зараз отак послідовно перемагали. Ну, це моя така позиція, свідома позиція.
безумовно, що ви маєте рацію і що це правда, що український морально-бойовий дух і сила духу, вони не перевершені, і Україна довела, що має одну з найкращих армій на континенті. Але ми мусимо визнати, що наш ворог має дуже потужний ресурс до відновлення і, незважаючи, на жаль, от друга причина, про яку я хотів сказати, що поруч з управлінням війною існує ще друга така негативна причина – це абсолютна відсутність дій, ну не абсолютно, а дуже низький рівень дій санкцій. І це дозволяє ворогу на
Пане Валентине, даруйте, я тут теж з вами можу посперечатися. Санкції – величезна тема, і є дуже багато думок про те, діють вони чи не діють. Економісти українські кажуть, що ні, дуже дієві зараз санкції, дуже вони б'ють зараз по Російській Федерації і щодо нафти, і щодо газу, і щодо інших аспектів цього життя. Ось там до, роз, до, до, до енергетичної системи російської, що варто добратися, так, цими санкціями. Але це також питання майбутнього. Даруйте, перебила, скінчився час нашого спілкування в ефірі. Слухачам я нагадаю, що письменник і військовий експерт Валентин Бадрак говорив зараз зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.